Майже одразу після першого шоку від гірких новин про те, як підрозділи Збройних сил попали в оточення на кордоні з Російською Федерацією, на українців чекала ще одна приголомшлива звістка. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року добровольчі батальйони потрапили в пастку під Іловайськом. І саме Іловайський котел став однією із найтрагічніших сторінок українсько-російської війни. Зав'язка тих подій розпочалася ще десятого серпня, коли бійці перший раз штурмували Іловайськ, що контролювався сепаратистами. Добровольчі батальйони, які зайшли у місто і фактично зачистили його, опинились у кільці терористів. Котел, в який потрапили бійці АТО, кипів два тижні. В Іловайському котлі загинули сотні героїв. Серед них опинилися і бійці батальйону «Херсон». двадцять п'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року назавжди закарбувалася в пам'яті родини Пєшкових як трагічна дата. Цього дня, потрапивши на службовому автомобілі у засідку терористів, загинув рядовий міліції, водій батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Херсон» Олег Пєшков. Про цю трагедію мати Олега Лариса Стахівна дізналася із новин, а дружина Любов відчула серцем. Її чоловік був на зв'язку щодня. Кожного вечора Олег телефонував рідним. Втім, одного дня він так і не подзвонив.
двадцать четвёртого он позвонил, и двадцать пятого уже звонка не было. Я ну, думала сама, но думаю, нет, нельзя, не буду, буду ждать. И двадцать шестого числа утром был звонок с его телефона. Ну, подняла я трубку, а э, там как щелчки. Алло, алло, э, ответа нет. Я не знаю, кто звонил с его телефона. Может быть, ребята хотели сказать. Может быть, ну, явно уже не он, потому что он погиб двадцать пятого. Вот. А потом уже позвонили родственники, сказали, что его нет. Мне приснился папа перед этим покойный. И так тихонечко посидел возле меня и ушел. Я утром проснулась, думаю, ну к чему этот сон, ну зачем, ну покойный снится, ну, ну к погоде, наверное, может, дождь. Ну, такое вот предзнаменование нехорошее получилось.
Я даже, когда э, случилось, уже, наверное, город знал весь. Я еще не знала дома, что случилось. А приходит соседка, стучит, напротив живет, и говорит, э, Ты телевизор смотришь? Я говорю, нет. А вот включи телевизор. У тебя все хорошо? Я говорю, хорошо, все нормально. И перед этим он звонил. Тоже звонил. Каждый день вообще-то звонил.
У втрату сина, чоловіка та батька рідні Пєшкова і досі не вірять. Олег за професією був водієм, тому часто знаходився у відрядженнях. Втім, його остання поїздка стала фатальною, і з неї він ніколи більше не повернеться.
Когда уже случилось, то, конечно, я не поверила. А не поверила почему? Потому что я, он всегда уезжал в командировки на месяц, на два. И я по сегодняшний день я жду, что вот он придет, что он приедет. Почему? Потому что я его мертвым не видела. Вот это у меня немножко, может быть, в душе вот такая, такое ощущение, вот он придет, он живой. И, наверное, для меня он будет живой постоянно.
Разговариваю, у меня фотография его и стоит, и висит. И не могу его снять. Мне говорят, надо убрать, надо отпустить, надо, чтобы душа его успокоилась. А я не могу. Вот мама говорила, она не верит, что он живой, я не верю. Может быть, действительно, потому что он часто уезжал и оставлял нас на длительное время. <clears throat> Поэтому, наверное, сейчас складывается такое у меня в душе, что он просто в командировке длительной. Вот. Все-таки, может быть, когда-то он приедет, но это нереально. Понимаю, но душой не могу поверить, что его нет.
Олег, як і завжди, усміхаючись, дивиться на своїх рідних добрими, глибокими очима, але дивиться вже з фотографії, на якій чорна стрічка. Його мати розповідає, в дитинстві Олег був звичайнісіньким товариським забалківським хлопчиськом, не давав приводу для хвилювання, непогано вчився та не мав шкідливих звичок. А от після школи вже чітко проявилася його громадянська позиція. Він не просто пішов до армії, коли прийшов час, а просився, аби його відправили нести службу у найгарячіших точках.
Он э, пошел в военкомат и написал даже заявление, чтобы тогда война была с Афганистаном.
И он э, написал заявление, что в Афганистан. Мы, конечно, и уговаривали, и все. Но э, так случилось, что его, конечно, не взяли, потому что уже возраст был такой. И его взяли в армию обычную. Все время говорил, что э, мама, не переживай, все нормально, все на это. Возил он в основном э, и продукты, и оружие, и, и все. Он, ну, разнобор был. Машина была большая, и он вот это все время ездил э, на это.
Втім, вже тоді Олега почали переслідувати неприємності, смерть наче дихала йому у спину.
Но такое случилось, что потом он на УАЗик пересел. И э, даже было такое, что он э, на УАЗике, э, стрель, обстрел был, он ехал, вот я говорю, наподобие УАЗика и погиб. Э, что в обстреле он был, и он э, сорвался в пропасть. Ему просто повезло, что этот УАЗик зацепился за дерево, и он остался жив. Вот это у него это. А потом второй раз было такое, я помню, что он попал э, на, э, на засаду тоже так вот, э, вроде как на, ну, чудом тоже остался жив.
Але втретє доля виявилася непильною і Бог Олега не вберіг. У його житті іще стільки всього могло бути, але вже не буде, бо він віддав його за усіх нас.
двадцать лет, двое деток. Хотелось бы больше.
Доброзичливий, товариський, енергійний та непосидючий Олег, коли розпочалися воєнні дії на сході України, не зміг втриматися і цього разу. Не вагаючись ні хвилини, чоловік вирішив: «Я маю бути з тими хлопцями, які захищають мою рідну землю. Я повинен». І ні вмовляння, ні сльози матері та дружини більше не діяли. Чоловічий обов'язок взяв верх.
Когда уже сейчас уже началось, будем говорить, такое военное время, уже назвать его можно, то он, э, даже не задумываясь, он говорит, я пойду. Это моя, говорит, наверное, судьба, я пойду. Как мы не отговаривали его, всеми путями, все родственники, все его старались говорить, он говорит, нет, я должен идти. Вот это судьба его. И он пошел. И он восемнадцатого августа пошел. Уже он, конечно, когда пошел, то он говорит: «Мама, не волнуйтесь, все будет хорошо. Через сорок восемь суток я приеду». Вот это его были слова последние. И все.
Я понимала, насколько это страшно. Мы смотрели по телевизору, каждый там эм, происходили такие боевые действия, но когда оно тебя не касается, как-то смотришь на эту ситуацию с одной стороны. А вот когда уже затронула лично тебя, это уже совсем другой взгляд. Он звонил, каждый день звонил. Ну, как бы от звонка до звонка жили. То есть позвонил, все хорошо. Нам он не разрешал звонить, нельзя. А уже когда у него получалось там минутка, возможность позвонить, он всегда звонил. Все, все нормально, я живой, все, все. А что даже в телефонную трубку было слышно, как стреляли. Ну, то опять там обстрел, было слышно. Страшно, конечно.
Син Олега від самого початку дуже переживав за батька, втім його чоловічу позицію зрозумів і підтримав. Пишався, що батько вирішив вчинити саме так. Тепер його тато – приклад не тільки для нього, а й для тисяч українських хлопчаків. Дедалі Максим все частіше згадує останні слова батька.
Когда мы его отправляли с Наташей, вот тут тогда просто обнялись. Будь хорошим, будь умничкой. Ну и уехал.
А на очах улюбленої доньки Наталії досі бринять сльози. Щоразу, коли мова заходить про її татуся, дівчинка не може втримати емоцій. Їхній зв'язок був настільки міцним за життя Олега, що неперервний і досі, навіть після його смерті. Про те, де насправді знаходився її батько, Наталія дізналася тільки під час їхньої останньої зустрічі.
Узнала вообще, когда ему кто-то позвонил, я просто услышала, как он по телефону разговаривает про военный билет. Я спросила у него, ну, он рассказал.
На пам'ять про Олега у кожного з його рідних залишилися його улюблені речі. Лариса Стахівна знову і знову лагідно проводить рукою по армійському кашкету сина. В ньому він вперше став до лав армії. Дружина Люба тепер на руці завжди носить годинник коханого чоловіка. Кімната шістнадцятирічної донечки Наталки й досі схожа на дитячу. Всі іграшки, які тут мешкають, привезені улюбленим татком із довгих відряджень. Втім, останню іграшку рожевого ведмедя Наталці подарував її брат, аби не порушувати батькових традицій. Сам же Максим тепер у відповіді за чотирилапу татову подругу на прізвисько Джина, яка, до речі, і досі чекає на свого господаря.
Хороший. Любила я его очень. Он меня любил. Жили нормально.
Работал. Часто он очень часто уезжал, поэтому я как бы была дома с детьми сама больше. Ну, когда он приезжал, конечно, уже тогда дети от него не отставали ни на минуточку, все время с ним, везде с ним.
Детей он очень любил, очень любил детей. Без детей он... Ну, он с друзьями всегда общителен был. И друзья его уважали, и он, вы знаете, но его улыбка на лице, где на фотографии не посмотрите, везде он улыбается. Даже с детства, даже я уже смотрела, вот казалось, в детстве, да, он тоже улыбается. Ну, тогда еще, конечно, была жизнь совершенно другая, может быть, тогда и улыбка. Но и даже последнее время все равно все соседи, все друзья его, все говорят, ну, он всегда был отзывчив, он всегда был не отказан. И в этот случай, как раз когда Сторчеус предложил ему, он тоже не отказался. Хотя он, он не должен был ехать, он как раз сменился, ну, это его э, побратимы, как кажут, э, были.
Не должен был там быть, да?
И говорят, он только сменился, пошел отдыхать, и приехал э, Руслан, или пришел там, как там, не знаю, в общем, говорит, поехали. Он говорит, я ж только сменился. Он говорит, ну, поехали. И он, конечно, не отказался и поехал. И все случилось то, что, наверное, должно было случиться.
Напевно, саме тому, що Олег був сміливцем, світлою людиною, а ще й вправним водієм, командир батальйону «Херсон» Руслан Сторчеус вирішив того фатального дня поїхати до штабу не зі своїм водієм, а з Пєшковим. По дорозі їх чекала засідка бойовиків. Автомобіль був не військовий, не броньований, вони загинули на місці.
Понятно, что если не они, то кто нас будет защищать? А это наши защитники, не только мой муж и все ребята, которые не вернулись, которые вернулись, слава богу, и дай бог, чтобы с ними все было хорошо, потому что военные действия, они ж не прекращаются. Вот. И хотелось бы, конечно, чтобы у нас на нашем кладбище больше не прибавилось никого, хотя место отвели там достаточное.
Даже усиливается опять.
Вот понятно, что... А кто нас защитит? Кто?
Чувствуется уже, что папы нет, и надо решать вопросы, которые решал он. Вон сидят те люди, за которых надо здесь присматривать за ними.
Больше стали дорожить друг другом.
Ну, понимать как-то.
Нерідко в небесній височині можна побачити, як раптово, немов відірвавшись, падає зоря і згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Падаюча зірка – це раптово обірване чиєсь життя. Іноді здається, що у війни грають на небесах, а за все розплачуються ні в чому невинні люди. За іронією долі, після того, як не стало українця Олега Пєшкова, через рік трагічно загинув і росіянин Олег Пєшков, який був пілотом російського літака Су двадцять чотири, що збили турецькі військові. Олег Анатолійович прожив недовге, але достойне життя. Побудував будинок, виховав сина та доньку, посадив не одне дерево і в лиху годину віддав життя за вітчизну, за мир і спокій херсонських родин. Він пішов, але ми не вправі його забути. Забути усіх тих, хто здійнявся на небо і став до лав пантеону героїв. Указом президента України від чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Олег Пєшков нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.